Такого ви ще не бачили, і там вище не бували. Агенти впливу потрапили до свята і святих Євромайдану. Тут збирають найважливішу інформацію, тут приймають найважливіші рішення. Агенти впливу за лаштунками революційних протестів. На які кошти існує Євромайдан? Як та скільки пожертв він збирає? На що йдуть гроші небайдужих до євроінтеграції українців і хто може наживатися на світлих почуттях протестувальників? Про усе це дивіться в матеріалі Ярослава Мінервіна. Майдан незалежності у Києві центральна площа країни. Зараз це місце нагадує Запорізьку Січ, барикади та укріплення, вартові на підступах та величезна інфраструктура, створена за лічені дні. Та найголовніше, що дня тут цілодобово знаходиться чимало людей, які прийшли виразити свою громадянську позицію. Цих людей потрібно забезпечити всім необхідним у зимовий час, адже від цього не в останню чергу залежить скільки простоїть майдан. Тільки через нашу комендатуру Київради за день проходить до 50 тисяч людей. Це Едуард Леонов, народний депутат та за сумісництвом комендант будівлі Київради, одного з осередків протесту. Пан Леонов відповідає за життєдіяльність та безпеку мерії. Ми годуємо, доробимо канапки, робимо чайок, медичну допомогу надаємо, даємо можливість погрітися, перепочити величезні. Дів весілює для всього цього. Потрібні неабиякі кошти. Їх жертвують небайдужі. Разом ми кинули 5 тисяч гривень. У нас є рахунки, у нас є скриньки, у нас є пункти прийому. Ми самі не шукаємо, не бігаємо, не просимо. Ми тільки ми тільки працюємо, а люди самі приносять нам. Існують лише три офіційні скриньки, куди збирають кошти на потреби майдану. Вони знаходяться у будівлі Київради, жовтневому палаці та будинку. Профспілок ці скриньки є опечатані і фактично над ними є повний контроль. В певній годині, в певній день доби вони забираються і під відеокамерами, під протокол ці кошти перераховуються. І ці кошти потім перерозподіляються на потреби майдану. Увага, ніде більше ящиків для пожертв немає. Це зробили, аби не було зловживань і плутанини. Бо якщо це буде багато місць, це буде гарне підстава для шахраїв самостійно виходити і намагатися зібрати гроші на майдані. А нажитися за рахунок революції охочих багатенько з'явилися за нашими відомостями ще й автомобілі, які їздять по спальним районам Києва, по кварталам Києва, і на потреби революції збирати кошти. Дан жодним чином не організовує ніякої подібної діяльності за межами самого Майдану. Наприкінці дня всі кошти, зібрані у жовтневому палаці та Київраді, кидаються до скриньки, що стоїть у будинку профспілок. Це саме серце. Саме сюди стікаються всі пожертви Євромайдану, і саме тут приймаються найголовніші рішення. Нам показують те, чого ще не бачила жодна телекамера. Чи стали водять на цьому столі пожертви зібрані за день? Їх перераховують представники політичних партій та громадських організацій. Якщо ви бачите, значить рахує відповідно за 6-7 сім чоловік. Нардеп Степан Кубів у минулому банкір. Тут відповідальний за підрахунок та розподіл коштів. Середня сума в перші дні це було десь біля 200 тисяч, потім була десь 346 тисяч. Сьогодні з усіх офіційних скриньок зібрали 178 тисяч 900 гривень. Ці кошти після ретельного підрахунку розподіляються на нагальні потреби. Три статті витрати, які найбільше є. Найбільше 70% це є продукти харчування, 15-20%, коли було холодно, це є одяг і терміново треба робити, 5-7% це є сангігієна, забезпечення комунальних послуг водою. Тоді, як для одних Євромайдан світлі ідеали, да, самопожертва та волонтерська робота, для інших це непоганий заробіток. На жаль, велике скупчення людей і велике натхнення, яке зараз є на Майдані, приваблює всякого роду шахраїв, які намагаються на цьому нажитися. І є декілька різновидів, скажімо, цих шахрайських дій, які ми постійно виявляємо. Приходять зовсім сторонні люди беруть скринки, пишуть, що це для потреб майдану, і ходять по периметру і збирають кошти. Скриньки, які є цілковито незанкціонованими. Організатори Євромайдану вкотре наголошують, для збору пожертв є чітко відведені місця. Агенти впливу вирішили перевірити, чи збирає хтось пожертви без відома організаторів, ведучи їх собі у кишеню. І майже одразу біля будинку профспілок ми бачимо пластикову пляшку, на дні якої вже є певна сума грошей. Підкажіть, будь ласка, а от в яких місцях взагалі збираються кошти на потреби Майдану? Ну, Я точно не можу надати цієї такої інформації. Я стою на варті тут на другій барикаді. А, там... не... Скажіть, а хто відповідальний за збір коштів? Наш сотник. А вибачте, а що це за організація у вас? Ми одразу повідомляємо про підозрілий збір коштів охоронців. Після чого пляшка з грошима та хлопець зникають. Відходить, питаємось, зісняємо. Віваємо людей в Будь ласка, візьміть. Цього хлопця звати Ян. Він волонтер. Працює на пункті видачі одягу, що у будівлі Київради сортує та роздає речі, які приносять мітингарі. Зараз дуже погана погода. Зима стала, бо холодно. Ми обираємо їм стельки, ми обираємо їм носочки, обираємо курточки, шапки, шарфи. Ми оберігаємо людей від. Холоди хлопець каже, останнім часом приходять люди, які обирають речі явно не для себе і не для того, аби було тепліше на євромайдані. Волонтер упевнений, для них безкоштовна роздача одягу. Привід підзаробити вчора. Під насину десятого вечора в жінка, ну, де 40 років. Сумка, ми на плечах і давай, і тут положив. І давай, мені це не подобається, мені це не подобається, подати мені то, подайте мені то. На жаль, ми помічали, що деякі люди зложивають, набираючи собі явно більше, ніж їм потрібно, і потім приторговуючи цими речами. Зараз ми це присікаємо. Телефонували, ніби пов'язали або сестру мою, або мама каже: можливо, це я. Дівчина, чий голос був схожий на голос доньки, благає Наталю терміново зателефонувати людині, яка зможе допомогти Сергію Миколаєвичу, працівнику міліції. Мати робить це негайно. Я говорю, за що вона була задержана, і он починає бодро, не Ні, розказує, що її Задержали сотрудники ДПС. що їй... Інкримінірується стаття 121. Я кажу, що це таке. Він мені рассказывает, що це нанесення особо тяжких побоїв. Мені здається, що в такій ситуації, вночі, тим паче в такі дні, коли зараз відбуваються всі ці речі, коли стільки безневинно просто ув'язнених, я думаю, що я сама б перша повірила і абсолютно була б готова так само кудись бігти, щось робити. Ну, розумієте, я, звісно, я розумію, що дочка і це, це все звучить, но в зв'язку з последніми, що може бути все, що. Утім, слова співрозмовника сіють у жінки підозру, аж надто швидко він перейшов до справи. Он мені говорить одразу, ви ж розумієте, що з пустими руками їхати безполезно. Я говорю, скільки одна тисяча доларів саме стільки за словами афериста коштувала свобода доньки. І я услышав це, Я звісно, вспомнила, що я слышала, що розводять людей. все. я йому стала торгуватися исключительно, наверное, потому что вот уже стала вспоминать. И тогда у нього говорять ну сколько у вас есть денег, берите. После этого Наталья отямилась та дозвонилась доньці. Наступного дня Ірина розповіла про те, що сталося на сторінці у мережі Фейсбук. Майже одразу під записом з'явилося кілька десятків коментарів. Написали, що їхні знайомі, їхні близькі, близь... їхні батьки отаким от чином постраждали. І так само писали люди, що саме в ці дні, от зважаючи на всю цю ситуацію з майданом і з тим, що відбувається в країні, дуже от активізувалися якісь подібні ну, розводи. Подібних прикладів безліч організатори ще раз наголошують: не слід давати гроші до рук навіть тим, хто може стояти поруч зі скринями збору коштів. Ті, хто викликаються допомогти передати ваші пожертви за призначенням, можуть бути також шахраями або провокаторами. На жаль, велике скупчення людей і велике натхнення, яке зараз є на майдані, приваблює всякого роду шахраїв, які намагаються на цьому нажитися. Тому і організатори Євромайдану і агенти впливу закликають бути уважніш. Аби ваш громадянський протест не перетворився на джерело поживи для злодіїв.